Нерухомість Туреччини подорожчала на сорок відсотків за минулий рік. Я вже дивлюся, як в мене летять червоні помідори, і точно ви хотіли б кинути в мене чимось важким, але це не я писав. Але, е, за інфляції нерухомість в Туреччині подешевшала на дев'ятнадцять відсотків. Це особливий ринок, який досить просів в минулому і позаминулому році, але це може бути хорошим аргументом для інвесторів, для спеціальної інвестиційної стратегії. Про це теж сьогодні розкажемо. Іспанія, з іншої сторони, вона показала максимальні рекорди порівняні з дев'ятнадцятим роком щодо росту вартості нерухомості, щодо кількості іноземних покупців нерухомості, щодо росту орендних ставок і кількості туристів. Це теж треба обговорити, чи є тут ще ріст, чи цікаво інвестувати в Іспанію. Ось це теж проговоримо. Скажу також про Індонезію, Балі. Зараз дуже нашумівша якби тема. У мене тут є вам що розказати. Також про Чорногорію, Таїланд і трішки скажемо за Болгарію і Грузію. Мене звати Юрій Грушецький, я засновник і C E O агентства закордонної нерухомості Deniz Estate. Ми сьогодні говоримо про тренди в нерухомість біля моря у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цікавого перегляду, підписуйтесь на наш канал, тут багато інформації про закордонну курортну нерухомість з лайфхаками і ніде не знайдете таку інформацію, як даємо ми. Почнемо з Туреччини. Криза дві тисячі двадцять третього року в Туреччині, звичайно, повпливала на те, що ціни, вони якби зросли, але з іншої сторони досить висока інфляція в ікс два, вона такі ціни пробила на дев'ятнадцять, а в деяких локаціях навіть більше, і ціни досить впали. Ну і, звичайно, зменшився кількість інвестицій в нерухомість Туреччини із-за іноземних покупців. Це теж повпливало на ринок нерухомості, і він наразі стагнує. Пільгові кредити, на які так сподівалися нерезиденти, вони їх так і не ввели. З іншої сторони, поріг входу для того, щоб оформити В Н Ж в двісті тисяч доларів, він так і залишився. При цьому залишається і паспортна програма Туреччини. При інвестиціях в нерухомість Туреччини на чотириста тисяч доларів ви спокійно можете оформити турецьке громадянство для всієї сім'ї. Орендні ставки знижуються. Це пов'язано із тим, що дуже важко на сьогодні здавати в короткострокову і довгострокову оренду нерухомість Туреччини нерезидентам. Багато локацій, районів закриті для купівлі нерухомості нерезидентами. Це все впливає на зниження ціни на нерухомість на півдні Туреччини. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року ринок оживився. У жовтні продажі зросли на сімдесят шість відсотків. Це вже говорить про відновлення такого попиту в Туреччині. Це перший вже дзвіночок про те, що ринок на дні і він починає підростати. Те, що в Туреччині розвивається дикими просто масштабами інфраструктура, будуються атомні електростанції, будуються автобани, дороги, відкриваються нові заводи, розширюються порти, Відкриваються нові аеропорти, як нещодавно відкрилися в Мерсіні. Це все дає сильний потенціал для росту Туреччини в довгостроковій перспективі. Чого очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Все частіше звучать заклики до уряду про зниження порогу, е, в грошових коштах до оформлення ве ен же, тобто від двохсот тисяч доларів його планують знизити. Також ідуть палкі дискусії щодо видачі іпотечних кредитів для нерезидентів. Звичайно, це говорять уже не один рік, але диму без вогню не буває і, напевно, цю всю історію все-таки дожмуть в Туреччині. Інфляція стабілізувалась, вона навіть знижується у дві тисячі двадцять четвертому році. Такий же самий прогноз залишається і на двадцять п'ятий рік. Нових масштабних проєктів на півдні Туреччини наразі немає. Крупні забудовники, вони активно добудовують ті проєкти, які вони вже почали в двадцять другому — двадцять третьому році. Більш мілкі забудовники, вони не беруть ніяких проєктів. Тобто таким чином це показує про уздоровлення всієї будівельної сфери півдня Туреччини. дві тисячі двадцять п'ятий рік він обіцяє бути роком відновлення, і ми активно з ним працюємо і спостерігаємо. У дві тисячі двадцять четвертому році ринок Іспанії зріс на вісім відсотків, але ми говоримо про весь ринок нерухомості всієї Іспанії. Південь Іспанії він показує ще більш динамічні темпи росту, які можуть досягати і до п'ятнадцяти відсотків. Також щодо українців і іноземців, які купують нерухомість в Іспанії. У дві тисячі двадцять четвертому році п'ятнадцять відсотків від всіх угод в Іспанії купили саме нерезиденти. І українці серед них займають тринадцяте місце. Але це всього тільки один цілих сімдесят п'ять відсотків від номінального значення. Це не так багато. Основними нерезидентами, які купують нерухомість, це британці, німці, французи, Марокко, а також всі інші скандинавські країни, які дуже полюбляють Іспанію, і саме вони купують нерухомість і орендують на півдні Іспанії. Золота віза продовжує залучати інвесторів в нерухомість Іспанії, але тут треба врахувати, що вона вже відмінена, відповідний закон підписаний, і ця програма буде діяти тільки до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому хто хотів, мріяв і ще хоче встигнути, welcome, п'ятсот тисяч євро, і ми з вами спільно подамо документи на золоту резиденцію для вас і для вашої сім'ї ще у цьому році. На ринку, звичайно, є і свої труднощі, але те, що я називаю труднощами для іспанців і для європейців, це, можливо, труднощі, але для українців це просто легка прогулянка і навіть би сказав не труднощі, а тільки плюси і плюси. Ринок динамічно розвивається, зростають орендні ставки, На сьогодні ринок в Іспанії – це ринок продавця, і той, хто має об'єкт, той молодець, він завжди знайде свого клієнта. А покупців більше, ніж об'єктів. І дійсно, і у нас на деякі об'єкти нерухомості первинного ринку у нас формується лістинг клієнтів, які б хотіли купити цей об'єкт, і нам ще приходиться чекати якісь відповідні проекти. Це все пов'язано із тим, що дійсно попит більший, ніж пропозиція. Пропозицію збільшити в Іспанії нерухомості непросто. Ринок девелопменту дуже зарегульований. Дозволи на початок будівництва видаються від шести місяців до півтора року. Це все говорить про те, що швидко заповнити цей ринок нерухомістю не вдається. А вторинний він теж майже вичерпаний. На кожен об'єкт ще полюють покупці для того, щоб його купити. Звичайно, це все рухає ціни вгору. Компанія Deniz Estate знає, в який проект треба заходити, які дадуть максимальну маржинальність в довгостроковій перспективі. Ми такі об'єкти вам покажемо. Також у нас є спільні колаборації з іншими девелоперами, які е, ми ведемо спільно, які ми упаковуємо як продукт-оунери, і вони в нас на ексклюзиві. Ми такі проекти пропонуємо нашим інвесторам в першу чергу, так як це найсолодші ціни, це оптимальні пропозиції і є можливість для нашого ринку українців вам такі проекти запропонувати в першу чергу. Ось коротко про стан нерухомості в Іспанії. Чим здивує дві тисячі двадцять п'ятий рік? Однозначно ріст цін продовжиться на десять-п'ятнадцять відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також я б тут уважно дивився до регіонів, тому що такі регіони, як Валенсія, Барселона, вони вже на хаях свого попиту, я вважаю, на хаях самої ціни, і я б там не розглядав інвестиційну нерухомість. Я б дивився в першу чергу в ті регіони, які на сьогодні ще активно забудовуються, розвиваються і де ціни найдоступніші на південному побережжі. В першу чергу говоримо за побережжя Коста Бланка, це двісті кілометрів всієї берегової лінії, яка на сьогодні активно забудовується. Тут ми активніше всього працюємо, тут представлені наші офіси. Welcome до нас в оглядовий тур, ми все покажемо. І двадцять п'ятий рік, я вважаю, буде піковим по кількості угод не тільки в нашій компанії, а також і серед українців. Балі – один з найперспективніших регіонів для інвестицій у дві тисячі двадцять п'ятому році, так як тут орендні ставки вони ростуть і б'ють просто рекорди. Заробити п'ятнадцять-сімнадцять відсотків річних чистими на вкладений капітал зараз таким результатом не може похизуватись ні одна країна у світі. Це причому для роздрібного інвестора, це не для якихось крупних інвестиційних фондів. Ось це сьогодні говорить Балі. На Балі будівельний бум, будується дуже багато, якість будівництва покращується, будується дуже багато інфраструктурних проєктів, які ми з вами побачимо в найближчі рік-два. Великі крупні інвестиційні фонди і міжнародні компанії, вони інвестують в нерухомість на Балі і будують свої проекти.
Це багато про що говорить, що для нас з вами там є де заробляти, приклеюючись до цього потужного потяга. Інфраструктура в цілому острову активно розвивається. На острові планується будувати метро, яке вже зараз в проєкті розробки. На острові планується будувати трасу для Формули один. Також розширюється порт для прийняття великих трансатлантичних лайнерів і для великих суперяхт, чого на сьогодні немає, і це вже конче необхідно для Балі. Ну, я мовчу вже про е, інфраструктуру, яка будується, це і мости, і дороги, і те, що на Балі було п'ять років назад, на сьогодні його не впізнати. Так як на Балі зараз будівельний бум і велика маса пропозицій, які пропонують від невеличких проєктів до прям грандіозних, масштабних. Е, самому розібратися в цьому дуже важко. На Балі є наші брокери Deniz Estate, е, наші штатні працівники, вони хорошо розуміються в нерухомості Балі, вони локали, і наші клієнти, які вибирають Балі як регіон для інвестицій, ми вас проведемо тут від А до Я. Також додам, що дев'яносто п'ять відсотків всіх угод компанії Deniz Estate на Балі – це онлайн-угоди. І як купити нерухомість на Балі онлайн, можете подивитись ось тут у випуску, ми тут детальніше про це розказали. Все дуже просто, легко, угода проходить буквально за декілька днів і ви вже власник нерухомості. Ну і врахуйте, що Балі – це в першу чергу інвестиції. У нас дев'яносто відсотків всіх угод по Балі – це якраз інвестори, які купують готовий орендний бізнес. Вони заробляють на рості ціни за період будівництва і далі вони здають такі об'єкти в оренду, що вам і рекомендую, чим займаюся я і займаються мої партнери, заробляючи досить хороший відсоток на пасиві від такого орендного бізнесу. Серед країн Південно-Східної Азії Таїланд, звичайно, лідер, він досить популярний у світі, його впізнають, його знають. І це фактично дві локації – це острів Пхукет і курортне місто із агломерацією Паттайя. Ось ці дві локації приваблюють більше всього девелоперів, забудовників, відповідно, і інвесторів. Пишіть в коментарях, чи бували ви в Таїланді і як ви вважаєте, Таїланд – це все-таки для відпочинку і для постійного проживання, чи як локація для ваших грошей і для інвестицій. На Пхукеті на сьогодні теж будівельний бум, як і на Балі. Будується дуже багато проєктів, будуються інфраструктурні проєкти, забудовники змагаються між собою щодо інфраструктури в своїх кондомініумах. Це приваблює не тільки українців, це приваблює і європейських покупців, і американців, і багатьох азіатів з індусами. двадцять п'ятий рік виглядає багатообіцяюче. Уряд Таїланду активно працює для того, щоб ще більше популяризувати Таїланд, особливо острів Пхукет.
Е, Це дає більше і більше поток туристів. Ринок вже давно відновився з початку пандемії. Вартість на нерухомість в деяких локаціях виросла вдвоє за останні три-чотири роки. Це вже багато про що говорить і продовжує на сьогодні зростати. І ряд наших клієнтів купують об'єкти і в Таїланді, і купують об'єкти на Балі, інвестуючи фактично в азійську нерухомість. Моя порада. Ринок досить активний, але потрібно бути дуже уважним. Це все-таки інший менталітет, інший підхід до купівлі нерухомості. Тому перед покупкою дуже важливо проконсультуватися і постійно тримати зв'язок з хорошими партнерами. Ми, як компанія Deniz Estate, працюємо по цьому ринку теж досить активно, уже більше восьми років. Ми працюємо як самостійно, так і з нашими перевіреними партнерами на острові і в Паттайі, з якими ми всі ці роки супроводжуємо наших клієнтів, не тільки щодо купівлі нерухомості, а також і щодо перепродажу таких об'єктів, здачі їх в оренду і всім післяпродажним сервісом. До речі, що дуже цікаво по Пхукету, у нас є українська юридична компанія, яка вже вісім років працює на Пхукеті, з якою ми співпрацюємо. Ми завжди рекомендуємо, до речі, нашим клієнтам працювати з ними. Дуже круто, погодьтесь, коли в якійсь чужій для вас локації є свої серед чужих, які вас проведуть в юридичній сфері по всій угоді. Чорногорія третій рік поспіль привертає увагу інвесторів, вона зростає не якимись великими темпами, але приростає кожен рік. На неї є свій попит, попит в основному серед європейських країн. Чорногорія красива країна з культурою і з досить розвинутою інфраструктурою, як готельною, так і житловою. Багато людей туди приїжджають не тільки на літній відпочинок, а на постійне проживання. І в перспективі Чорногорія все-таки буде членом Європейського Союзу. До цього все йде. І це також підвищить вартість такої нерухомості. Що далі? Зростання цін в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжиться. Це буде зростання орієнтовно п'ять-десять відсотків, в залежності від комплексів навіть конкретних і в залежності від локацій. Це все пов'язано із зближенням Чорногорії з Євросоюзом, із збільшенням туристичного потоку і європейців, які купують тут житло. Нерухомість, вона досить доступна порівняно із нерухомістю інших середземноморських країн, тому вона буде ще зростати в наступному році. Такі на сьогодні тренди.
Болгарія. Болгарія завжди вона була країною, яка курортна і найближче знаходиться до України. І в Болгарію дуже велика частина українців приїжджають на автомобілях, на автобусах. Сюди недалеко приїхати, буквально через Одесу чи Чернівці, і через добу ви вже спокійно знаходитеся на болгарському побережжі. Тут нерухомість недорога, вона, напевно, найдешевша на всьому середземноморському побережжі. Але це враховує і ряд факторів, тому що це все-таки Чорне море, яке не настільки популярне, як Середземне. Це також дуже короткий літній сезон для відпочинку. Але при цьому на сьогодні Болгарія в Євросоюзі, на сьогодні в Болгарії є досить солодкі умови отримання В Н Ж і паспортна програма Болгарії. Також в Болгарії ціни поступово підростають не п'ять, не десять відсотків, але два-три відсотки вони підростають кожен рік поспіль ось уже років шість-сім в такому діапазоні. Тому той, хто розглядає Болгарію як дачу біля моря в європейській країні і при цьому має бюджет п'ятдесят-сто тисяч євро, то Болгарія – це ідеальна локація для таких інвестицій. Ви завжди зможете її продати, ви завжди зможете їх використовувати як для власного використання, так і для здачі в оренду в курортний сезон. Грузія ще одна країна, яка цікавить наших інвесторів, і ринок за останні два роки дуже змінився. Якщо основними покупцями це були українці і росіяни, то в дві тисячі двадцять четвертому році і прогноз на двадцять п'ятий рік це все-таки турки, ізраїльтяни, дуже багато з-, вихідці з країн Перської затоки, американці, які інвестують в нерухомість Грузії. Особливістю ринка є те, що в Грузії будуються великі масштабні комплекси на береговій лінії, в основному в Батумі, а також проекти в Тбілісі, в столиці Грузії. Такі проекти вони будуються під управлінням міжнародних готельних операторів. Це як повністю упакований для вас готовий орендний бізнес, де ви можете купити такий об'єкт і здавати його в оренду не самостійно, а через міжнародну керуючу компанію. Тут ціни поводяться по-різному, на вторинному ринку ціни стабільні, а от новобудови ціни приростають в рік плюс десять-п'ятнадцять відсотків. Але треба бути уважним і порівнювати в цілому весь ринок і всі інші проекти від забудовників, тому що деякі проекти, вони, вважаю, вже завишені ціни, і самі девелопери, біжучи за хорошою дохідністю, вони стараються весь прибуток забрати собі, а роздрібним інвесторам поділитися трішечки. Тому тут треба порівнювати хорошо такі проекти, їх вивчати і аналізувати. Що з орендою? У Тбілісі і Батумі ціни на оренду знижуються, але в будь-якому випадку орієнтовно десять відсотків річних на ваш вкладений капітал ви заробите. Якщо говорити про прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то навіть та політична нестабільність, яка на сьогодні існує в Грузії, і великий відток експатів з Грузії, Там ціни все одно продовжать зростати, так як пропозиція досить обмежена. Не так багато девелоперів на сьогодні будують. Ринок, як я вже сказав, вторинної нерухомості, він стабільний, тому в принципі ціни вони будуть зростати саме на новобудови, але незначними темпами. Сьогодні ми з вами розглянули найперспективніші локації і країни щодо інвестицій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як бачите, є що вибирати, є з чого вибирати. Кожен ринок, він відрізняється один від іншого. Я, як завжди, рекомендую диверсифікувати і ще раз диверсифікувати свій капітал і розкладати свої кошти в економіки різних країн. Також, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, не соромтесь, задавайте питання, ми на них всі відповімо. Нас це дуже мотивує знімати такі ролики все більше і більше, щоб ділитися з вами новинами, трендами, крутими, класними, дохідними об'єктами і в цілому, що відбувається на ринку нерухомості біля моря. Бажаю успішних інвестицій, завжди вигідних угод. Якщо вам цікава та інформація, яку ми додаємо, і ви вже зацікавлені в придбанні такої нерухомості, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте свої контакти, і ми з радістю для вас попрацюємо, підберемо круті офери, допоможемо придбати нерухомість вашої мрії, нерухомість вигідну для вас з точки зору інвестицій у дві тисячі двадцять п'ятому році.